Цього року зима видалась помірною і значних заморозків не було. Але підвищена вологість, вітер роблять свою справу. Ще й в приміщеннях доволі холодно, на опаленні доводиться економити. Сьогодні ми поговоримо, як зігрітись в холодний період шляхом правильного одягу, чи на що звернути увагу, якщо ви маєте завжди холодні руки чи ноги. Починаємо. Зазвичай першими починають замерзати ноги. Можливо, у вас затісне зимове взуття. Тоді матимете порушення нормального кровообігу і ступні моментально замерзнуть. Між ногою і взуттям має бути тонкий повітряний прошарок, який, нагріваючись від тіла, зберігатиме тепло. Навіть якщо ноги мерзнуть, затовсті шкарпетки чи декілька шкарпеток не покращать ситуацію. Взуття на холоди має бути з теплою підкладкою, вовняною або хутряною, а товщина підошви має бути не менше двох сантиметрів. Ось це взагалі найважливіший пункт. Ще можна змінити звичайні устілки на вовняні або хутряні, вони краще утримують тепло. Є устілки з алюмінієвою підкладкою. Еластична алюмінієва фольга ефективно запобігає проникненню холоду, тож хороший варіант на холоди. Якщо ноги все ж таки замерзли, а попереду робочий день, наберіть у грілку або пляшку гарячої води і покладіть під ноги. Це вирішить проблему швидко. Основне правило – це збереження тепла. Коли ви виходите з дому в мороз, ви маєте бути вдягнені так, щоб тепло тіла зберігалось якнайдовше. За принципом тришаровості вдягайтесь самі і так само вдягайте дітей. Перший шар – білизна та шкарпетки, другий шар – термобілизна, третій шар – водолазка, худі, светр, на ноги штани, джинси тощо. Светри завжди обирайте з доданням вовни або хоча б з бавовняною ниткою. Читайте склад, поліестер не буде гріти взагалі. Однак одяг не має бути занадто грубим і сковувати рухи. Головне – багатошаровість та терморегуляція. Між різними одежинами має бути повітряний прошарок. Діти, які вдягнені занадто тепло, в затісних куртках, під якими декілька шарів одягу, замерзнуть набагато швидше через неможливість повноцінно рухатись і, відповідно, погану циркуляцію крові. А ще є така порада. Тримайте в сумці одноразову грілку для рук, що активується при контакті з повітрям. Вона безперервно виробляє тепло до десяти годин і коштує близько сімдесяти гривень. Якщо ви змерзли, грілку треба покласти в рукавички, в кишені штанів чи куртки. Їх використовують під час зимових прогулянок, активних видів спорту, у польових умовах або під час роботи на вулиці за екстремально низьких температур.
Та навіть якщо ви вже дуже змерзли, а попереду довга дорога в міському транспорті, можна використати грілку і почувати себе значно комфортніше. А от якщо ваші ноги холодні, навіть у трьох шкарпетках і вовняних чоботах, то варто задуматись про стан свого здоров'я. Насправді є цілий ряд причин, через які людина мерзне навіть у дуже теплому одязі. Можливо, у вас проблеми із щитовидною залозою. Щитовидна залоза виробляє гормон тироксин. Він регулює швидкість обміну речовин, тобто те, як швидко наш організм спалює калорії для отримання тепла. Якщо щитовидка працює неправильно, обмін речовин може бути уповільненим, а це призводить до того, що людина постійно мерзне. Треба звернутися до ендокринолога, щоб виявити причину. Якщо ви ведете малорухливий спосіб життя, то теж можете мерзнути. Ті, хто регулярно виконує фізичні вправи, легше переносять холод і краще регулюють температуру свого тіла, адже мають прискорений метаболізм. Збільшення м'язової маси активізує метаболізм, який усуває мерзлість. Тож, якщо набридло замерзати, мерщій до спортзали, і тіло матимете підтягнуте, і тремтіти перестанете. До речі, недосипання теж порушує терморегуляцію. Не нехтуйте здоровим семи-восьмигодинним сном. У вас може бути і нестача заліза, і дефіцит вітаміну бе дванадцять. Залізо – це ключовий мінерал, який допомагає еритроцитам переносити кисень по всьому тілу, забезпечуючи надходження тепла та інших поживних речовин до клітин. За нестачі заліза червоні кров'яні тільця не можуть ефективно виконувати свою роботу, і ви мерзнете. Вітамін же бе дванадцять організм потребує, щоб виробляти еритроцити. Вітамін бе дванадцять міститься майже виключно у їжі тваринного походження. Печінка, м'ясо, риба, морепродукти, молочні, кисломолочні продукти, яйця. Найбільші джерела вітаміну бе дванадцять – яловича і теляча печінка. Налягайте на ці продукти. Порушення циркуляції крові. Холодні руки і ноги можуть вказувати на поганий кровообіг, наприклад, при зниженому тиску. Це може бути серцево-судинне захворювання, тобто серце не качає кров достатньо ефективно або закупорювання артерій запобігає потраплянню крові до пальців рук і ніг. Сюди ж атеросклероз, звуження судин через закупорку атеросклеротичними бляшками. Потрібно звертатись до спеціаліста і шукати проблему, якщо ви патологічно мерзнете. Тож, як бачите, причин багато. Проаналізуйте свій стан і насолоджуйтесь морозними днями. Побачимось!